Мене звати Анастасія Клян, я адвокат GOLAW, і сьогодні хочу з вами поговорити про арбітраж в умовах воєнного стану в Україні. Для всіх нас очевидно, що війна вплинула на всі сфери життя людини, в тому числі і на господарські операції та правовідносини. Як наслідок, у багатьох компаній виникла заборгованість за договорами, а в подальшому суперечки, які в свою чергу переросли в арбітражні спори за наявності у сторін спору відповідних арбітражних угод. Наразі в арбітражних справах, в принципі, як і в судових, ми простежуємо тенденцію посилання на війну як на форс-мажорну обставину. Сторони посилаються на форс-мажор з метою легітимного відстрочення виконання обов'язку за договором до закінчення дії форс-мажору та з метою уникнення відповідальності у вигляді штрафних санкцій за таке прострочення. Які ж нововведення принесла війна в сам арбітражний процес? Перш за все потрібно зазначити, що МКАС при Т П П України працює та розглядає спори, розпочаті як до повномасштабної війни, так і після. З перших місяців війни МКАС при Т П П України дозволив електронний обмін документами, а саме можливість подачі документів та матеріалів електронною поштою, а також направлення арбітражних рішень в електронному варіанті. Враховуючи те, що деякі логістичні компанії припинили свою діяльність в Україні і, відповідно, відправлення документів за кордон та навпаки було ускладненим, електронний обмін документами значно сприяв сторонам арбітражного процесу. Більше того, усі слухання також проводяться в форматі відеоконференції. Ну і, звичайно, всі ці зміни були відображені в регламенті МКАСу. Цікавого хочу відмітити про вплив постанови Національного банку України номер вісімнадцять від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про роботу банківської системи в період запровадження воєнного стану. Як відомо, цією постановою було запроваджено низку обмежень, зокрема на здійснення транскордонних переказів валютних цінностей з України. Інакше кажучи, переказ коштів за кордон можливий лише у виключних випадках. Переказ українськими підприємствами приватної форми власності коштів для покриття реєстраційних та арбітражних зборів, а також будь-яких інших арбітражних витрат на рахунки арбітражних судів за кордоном не є таким виключним випадком. З досвіду зазначу, що українські банки відмовляють у подібних переказах. При цьому здійснення платіжних операцій, пов'язаних із розглядом справ у Міжнародному комерційному арбітражному суді та Морській арбітражній комісії при Торгово-промисловій палаті України, дозволено законодавством.
До виключних випадків, коли транскордонний переказ коштів можливий, відносяться операції з оплати державними підприємствами реєстраційних та арбітражних зборів, авансових платежів на покриття арбітражних витрат, які здійснюються в межах заходів із підготовки, подання та розгляду позовних заяв до міжнародних комерційних та інвестиційних арбітражів. Таким чином, перш ніж звертатися із заявою до арбітражу, переконайтеся, що ви та ваша компанія зможете належним чином сплатити арбітражні витрати, пов'язані з розглядом справи в арбітражі. Більше цікавої інформації ви можете дізнатися на порталі Litigation in Ukraine, посилання на який міститься в коментарях до цього відео.